Всім привіт! Сьогодні вночі було потужне послання. Я розумію, що я не маю часу, щоб якось окремо це все записувати, потім виставляти. Тому я буду писати в потоці, як це все відбувається натуральним, скажімо, таким чином. От. Послання стосувалося всіх жінок. Кожна жінка зараз буде проходити трансформацію. Зараз bonjour. Є дуже потужна така хвиля, яка була запущена ще раніше з приводу вашого стану у вашому житті, сімейному. Багато хто перепрожив кризу у стосунках, у всьому, bonjour, у всьому, в чому ви жили раніше. У вас відбувається потужне зараз переосмислення всіх-всіх ваших сфер в житті. І запускається хвиля розуміння того, що кожна з вас є богиня. Я прям чула оці слова, коли звучали, що кожна з вас є богиня. І ви забули про свої місії, про своє коріння, що кожен з вас є дуже потужним провідником, і ви не лише є функція на цій землі, як прийнято рахувати жінку у буденному житті. Ви тут не лише для того, щоб народжувати дітей. Ви можете бути набагато більшим, і ви є набагато більшим, ніж вам про це розповідали від народження. У матричній системі перепрошито дуже багато програм, які нав'язані. І ви зараз будете поступово відчувати в собі силу і розуміти, що щось не те. І це все не просто так. Кожна ця програма, яка вам нав'язує думки, що ви є посередність, що ви не маєте ніяких прав, що ви слабкі. Це все нав'язано, і ви починаєте відчувати свою силу через призначення. Кожна ваша душа, яка була втілена в цьому світі у тілі жінки, має геніальну місію. Це провідність у вашому тілі закладені і вашій свідомості. Дуже потужні коди на активацію, які зараз будуть активовуватися і задіюватися у всіх, хто має місію бути провідником. Ваші тіла Це як величезний спектр вібрацій і провідності саме в жіночій іпостасі. Ви є провідністю багатородності, і це не стосується тільки дітей. Ви є, я чую словом, як матка, яка просто все примножує. Я бачу зараз такі картини, як все, що вас торкається, починає розквітати. Мене ж, не знаю, аж мурашки пішли. Розумієте, ви просто як є всеродючість, це величезна сила, закладена в кожній з вас. І ви забули просто про це. Ви постійно мислите, що ви є посередність, що ви є як чемодан до когось, да? Коли ви маєте вийти заміж і бути як допоміжною функцією. Насправді це не так. Всі процеси усамітнення, які зараз запущені були для вашого перепрожиття, вони були зроблені для того, щоб ви пройшли трансформації переусвідомлень і оцінки себе. Ви починаєте відчувати любов до себе, силу у усамітненні, тому що ви не є функція, я повторююсь, <laughs> напевно, це потрібно. Ви є потужна провідність, яка необхідна зараз для цієї сторони інь-янь, да, як чоловіча сторона і жіноча сторона. Ви є по функціях равноцінно з чоловіками. Розумієте, наскільки це сила велика? І ці всі процеси усамітнення запущені для того, щоб ви переусвідомили, хто ви є. Ви починаєте поступово зараз просинатися. Ви маєте розуміти, що провідність вашого тіла, де вбудовані величезна кількість кодів, важлива. Ваші тіла, особливо жіночі органи, да, детородність, це є ваш, скажімо, центр. І чим більше ви впускаєте туди незрозуміло кого, з якими намірами, ви себе таким чином знищуєте. Тому що всі, хто торкаються цієї енергії, її забирають. Ви, скажімо, таким чином, як є донором для кожного, хто доторкається до вас, до вашого тіла. Ваше тіло є священний храм. Зараз На землі є певна програма, яка спрощує фізичні контакти. Тобто це є нормально, в цьому нічого такого немає. Це є буденність, це є повсякдення. Насправді це є обман. Це все створено для того, щоб ви забули, що ви є богині, що через вас відбувається, як я бачу, кожна жінка — це є потужний такий, як стовбур, як промінь, який йде до Творця. І ви є як трансформери, ви як трансформуєте енергії, розумієте? І в цьому є задіяні жіночі органи, як матки, вони трансформують. Ви можете свою енергію трансформувати людину, розумієте, не просто там. І все довкола себе, своєю енергією, цією насолодою від життя. Ви тут не для того, щоб працювати. Ви для того, щоб насолоджуватись життям. І все зараз змішано з цими неправильними установами в ваших головах. Цінуйте своє тіло, свою провідність. Кожна з вас зараз перебуває, хто перебуває в цій одинокості, ви знаходитеся там для того, щоб акумулювати свою енергію для подальшої місії. Недарма зараз запустилась теж хвиля такого пробудження, ви шукаєте різні напрямки вашої активації. Акумулюйте енергію і вас далі будуть вести. Багато зараз звучать, я як чую такі думки, знаєте, сучасністю, да, які нав'язані, що а хто я без нього, а що я можу йому дати, окрім сексу, да, от як багато чоловіків таким чином маніпулюють. Справа в тому, що ваша функція – це задоволення, і через це розслаблення чоловіки і стимуляцію, скажімо, мотивації відбувається оцей гармонійний процес між чоловіком і жінкою. Це не значить, що жінка має бути повністю залежна. Зараз ці всі програми теж вони руйнуються, коли був такий тотальний патріархат, коли жінка залежала повністю від чоловіка. Да? От ті дівчата, які зараз стрибають в ці шлюби, де чоловіки повністю керують усім, це теж є неправильно. І там є оці енергетичні перекоси, які, звісно, будуть мати розлад, да, з часом. От, ви маєте бути незалежною жінкою, та, яка може при будь-якій секунді, якщо щось не так, де вона відчуває якусь загрозу чи якесь непристойне, да, ставлення до неї, вона просто розвертається і йде, бо вона є ця незалежна богиня.
Просто треба усвідомити оцей образ в собі, відчути його в собі. От, робіть, жінки, любі дівчата, робіть медитації не на те, що там <laughs> дихати маткою, щоб вас побачив якийсь мільярдер. Ні, просто відчути свою цінність. Коли ви її відчуєте, ви тоді зможете від будь-якої людини непотрібної піти. Мені зараз ще показують, як жінка є як трансформуючим таким джерелом насолоди. Тобто у багатія може бути все, да? От у багатого якоїсь там людини можуть бути всі блага, але лише через жінку він починає бачити оцю насолоду, вона як посилює це все. Є такі моменти, як не лише там сексуальні зв'язки, да? От він може мати багато жінок, але із-за того, що ці жінки не мають цієї правильної провідності, у нього може бути як розчинення, да, його свідомості, його благ, може бути навіть така певна розруха всього. От. Тому що правильна жінка, та, яка є от цим джерелом, вона буде все примножувати. Тому ви маєте цінувати все, що у вас є, хто ви є. І розуміти оці процеси, які відбуваються, які ви даруєте просто людині, яка знаходиться поряд з вами. Лише ваша присутність може змінювати все для іншої людини.
Я сподіваюся, що почує це послання той, кому потрібно. Всім прекрасних зараз трансформацій, активацій. Кому необхідна допомога, консультація, звертайтесь, всі дані є на моєму каналі. Я працюю зі своїми клієнтами через яснобачення і активовую також кундаліні, і не тільки. Якщо у вас є якісь програми, які ви не можете побачити, і пропрацьовувались багато років з психологами і не давало це ніякого результату, приходьте. За першу сесію я можу вам назвати всі причини, які заважають вам жити щасливо. Всім класного дня. Пока.